Для мене даний проєкт та дана зустріч стали справжнім відкриттям у такій, здавалось би, абстрактній темі, але пізнавальній, як управління відходами. Завдячуючи досвіду, з яким ми познайомились у громадах, ми зрозуміли, що дана тема є досить цікавою управління відходами. Ми на практиці дізналися багато цікавого, ми познайомилися з суперкрутими амбасадорами своєї громади. Вони всі прекрасні, гарні люди. Я щиро дякую організаторам за можливість приймати участь у таких проєктах, за можливість розвивати свою громаду. І ви запалили нашу іскру. Рухаємось далі.
Дуже дякую організаторам за такий тур повчальний, тому що це дуже проблема велика на сьогодні, поводження із відходами, особливо органічними. Їх потрібно відокремлювати від загальної маси відходів, тому що це ще й корисно перетворити листя, гілля, відходи харчування у компост і потім надалі використовувати. Проблемою є те, що важко організувати людей, але наші організатори, пані Наталія і Катерина, зробили це, що організували спершу тих, хто має організовувати, тобто представників громад. Ми побачили це на прикладі великого міста Львів, де задіяно великі ресурси, техніка. Це актуально для великих міст, а для таких маленьких містечок актуальна тема компостування, локального компостування на підприємствах О С Б Б. І ми це побачили на власні очі, що воно дійсно є, працює в громадах. І тому я особисто також буду запроваджувати в своїй громаді, переконувати людей, більше розказувати, що це потрібно, це все-таки наша екологія і наша природа, її потрібно зберігати. Враження від туру величезні, тому що практика компостування поєднували ще із знайомством краю, який ми відвідали, Львівщина. Були дуже приємні враження, корисні і дуже задоволені.
Участь у даному проєкті – це для мене знайомство з неймовірними людьми, які роблять просто надзвичайну справу. І я щаслива бути частинкою, маленькою частинкою, але такої великої, значної справи. Дякую вам за все, дякую за організацію. Прекрасно все пройшло, це були неймовірні дні, позитивні емоції і багато практичних навиків, які ми обов'язково привеземо в наш округ і будемо застосовувати. Дякую.
Насправді є зараз над чим подумати, що переварити. Найкраще зрозуміти, що може впровадити, можливо, в нашій громаді, в наших умовах, для наших закладів. І тому дуже сподіваюся, що ця зустріч не остання, що ми так само будемо в наступному ділитися вже позитивним досвідом. Дякую вам.
Дуже корисний проект. Я думаю, що кожна громада знайшла для себе якісь і великі рішення, і невеличкі рішення, які вони можуть втілити в своїх громадах. Ну і дуже чудова організація, і взагалі у нас дуже файна Україна. Ми отримали велике задоволення від спілкування з громадами саме в цьому регіоні.